Порядок бронювання військовозобов'язаних за підприємствами, установами, державними органами виконавчої влади прописано у постанові Кабінету міністрів від 4 лютого 2015 року. У додаток до постанови розпорядженням Кабміну визначений перелік посад і професій, що підлягають бронюванню. Цей документ був датований 18 березня 2015 року, але у ньому не фігурували працівники, зайняті у сфері паливно-енергетичного комплексу. Півтора року знадобилося державним діячам, щоб внести зміни до попереднього документу. І от з 9 листопада 2016-го всі військовозобов'язані працівники атомної електростанції підлягають бронюванню на період мобілізації та у воєнний час, незалежно від віку, військового звання чи військово-облікової спеціальності. Процедуру бронювання здійснює підприємство, тобто атомна електростанція.
Одним із елементів бронювання це у всіх військовозобов'язаних повинні бути вилучені їх військово-облікові документи, тобто військові квитки. І разом з пакетом документів він надається до військового комісаріату, повноваження якого є здійснення контролю за правильністю здійснення бронювання, заповнення документів, які підтверджують надання відстрочки від призову за мобілізацію чи у воєнний час.
Працівники атомної електростанції, які мають посвідчення чи довідки про знаходження на військовому обліку, теж повинні оформити військовий квиток, бо саме за цим документом здійснюється бронювання. Крім того, необхідно пройти медичний огляд.
Одним із пунктів, який заповнюється при оформленні бронювання військовозобов'язаним, це повинна бути визначена придатність до військової служби або ті обмеження придатності до військової служби, які є у військовозобов'язаних, в залежності від того, чи є якісь захворювання і що це за захворювання. Тому, крім бронювання, ми ще проводимо планове медичне переосвідчення військовозобов'язаних.
В оформленні документів працівникам підприємства допомагають у кабінеті військового обліку на АЕС. Залучили до цього і табельників цехів та підрозділів. У них можна отримати бланки заяв та дізнатись, копії яких посвідчень потрібно підготувати. У військкоматі кажуть, конкретних термінів для процедури бронювання не встановлено, але військовозобов'язані самі мають бути зацікавлені у якнайшвидшому оформленні броні. Треба зазначити, що бронювання не стосується молодих людей, які підлягають призову на строкову службу, тобто юнаків від 20 до 27 років, які за станом здоров'я можуть виконувати свій громадянський обов'язок у лавах української армії. Зараз строкову службу проходить 15 працівників Южноукраїнської електростанції.
За 2 роки, поки бронювання на персонал АЕС не розповсюджувалось, по мобілізації з числа працівників енергокомплексу все одно призивали лише добровольців. Таких виявилось 15 чоловік. Один з них, Ігор Буйновський, загинув. Семеро на сьогодні ще знаходяться у лавах української армії. Вони проходять службу за контрактом. Згідно з законом, за ними зберігається робоче місце.